Другий день візиту держсекретаря США до Москви. До Росії Рекс Тіллерсон вирушив одразу після зустрічі керівників ем зе ес країн Великої Сімки в Італії. Нині триває його зустріч із колегою Сергієм Лавровим. Речник Білого дому Шон Спайсер під час брифінгу сказав, у Москві Тіллерсон говоритиме про виконання Росією домовленостей щодо Сирії та України. За інформацією The Telegraph, Захід запропонує Росії повернутися до Великої Сімки в обмін на відмову від підтримки Башара Асада. А видання Associated Press пише, що Тіллерсон готує ультиматум, цитую, або США та розсудливі країни, або режим Башара Асада.
The visit is part of our effort to maintain direct lines of communication with senior Russian officials and to ensure that the United States' views on the situation in Syria, counterterrorism efforts, North Korea, and other matters are clearly conveyed.
Ми хочемо, щоб позиція США щодо ситуації в Сирії, боротьби з тероризмом, Північної Кореї тощо були чітко передані. Ми готові до стратегічної співпраці з Росією, коли можемо досягти спільної мети, наприклад, перемогти ІДІЛ.
We're open to strategic cooperation with Russia when we can achieve a shared goal, such as defeating ISIS, but we'll stand up for our interests and values when we do not see eye to eye.
Але ми будемо обстоювати наші інтереси та цінності, коли погляди не збігатимуться. Росія мусить виконувати зобов'язання щодо Сирії, України та щодо інших питань, які викликають стурбованість світової спільноти.
Russia must fully honor the commitments it made on Syria, Ukraine, and the Intermediate Range Nuclear Forces Treaty and other.
І секретар Тіллерсон поїхав до Москви саме з цією метою.